Козак Ярослав, Маршевий Нікіта, Крикун Петро, Сардак Кирил, Овчарук Богдан, Доленчук Владислав, Скрипник Олександр і Шмаков Олексій. У вас починає Шмакова Анастасія.
Потім Козак Остап готується.
Настенька на старт.
Ні, де горить? Ось там, так повернись сюди.
Настенька. Да, готова. Увага, хлопчики, в воротах не стоїмо, між воротами стоїмо, в воротах ні.
Відходьте, відходьте всі назад за 3 метри.
Готова.
Ще відходьте, ще, ще.
Оп! Раз. Стоп, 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 Настенька, назад, назад, на старт, ще раз, ще раз.
Відійдіть, будь ласка, ще 3 кроки назад, хлопці. Відійдіть, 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 ще, ще, ще.
Секунду, секунду.
Хто ж буде пробігати?
Секунду. Готова. Оп! Давай, два.
Ще, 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 ще.
Три.
Швидше, швидше, швидше.
Чотири. Останній. Добре. 15:24. Наступний.
Козак Остап.
Готовий?
Дорош, готуйся.
Оп!
Молодець, молодець, молодець. Ще, ще, ще.
Добре, добре, добре. Швидкість, швидкість, швидкість. Чотири. Останній. Останній. Добре. 14:08. Будь ласка, наступний.
Годунюк, готуйся.
Готовий? Оп!
Молодець, молодець, молодець. Ще, ще, ще. Останній. Нічого, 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 нічого.
Давай, давай, давай.
Ні, ні, не страшно, не страшно.
Нічого страшного.
Дивіться, друзі, якщо десь трошки не потрапив, але ми бачимо, що ви ось дійшли сюди, отут ножка, можна рухатися далі. Не хвилюйтесь. Просто для чого зроблено, щоб ви всі пробігли однакову кількість метрів в цьому тесті. Зрозуміло? Не хвилюйся, зможеш переробити. Зможеш переробити.
Годунюк!
Наступний хто?
Чого стоїм, чекаємо? Столярчук, готуйся. Готовий? Оп! Ні, стоп! Стоп, вернись назад.
Знов красне. Давай, давай, бо вони коли роблять, я зараз міняю. Готовий? Оп! Дивіться, хто готується, відразу виходить після того, як він закінчив. Відразу.
Молодець, ще, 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 максимум.
Останній. Добре, єсть, єсть, хорош.
Не зупиняйся, останній пробігай, молодець.
Наступний. Швидше.
Ташлай, готуєшся.
Готовий. Оп!
Швидкість, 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 швидкість. Добре, три. Добре, дуже добре скануєш. Чотири, браво.
Останній! Останній!
Браво, фініш.
Супер!
Добре, прекрасно. Готовий? Оп!
Маланський, готуєшся.
Раз, швидкість, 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 швидкість. Два, швидко, швидко скануй. Добре. Три, браво, браво.
Ще, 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 ще.
Швидкість. Чотири, останній, останній.
Останній максимум. Максимум.
Добре. 15,51. Давай.
Рудяк готуєшся.
Готовий? Оп! Швидкість.
Молодець, молодець, молодець.
Три.
Ще, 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 ще. Ще, нічого, нічого, давай, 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 до кінця, до кінця.
Раніше, раніше скануй.
Останній, максимум.
Чотири.
Максимум.
Добре. 14,70. Готовий? Оп!
Кемський готуєшся.
Молодець, супер, іще. Добре.
Не забігай далеко, ножку поставив і назад.
Швидше.
Чотири, браво, останній.
Молодець.
Останній, добре.
Молодець, молодець. Тільки трошки обережно.
Готовий?
Обережно.
Оп!
Любенко готуйся.
Швидше, швидше, Славік, швидше.
Ти.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, синок. Дивись, ти все правильно робиш. Єдине, що ти маєш зрозуміти, що до центру треба добігти. Це раз. А ти почав сканувати, дивись, в тебе як вийшло. Ти почав шукати, побачив і відразу переключився. Ти шукаєш, але ти маєш зрозуміти, що відтуда ти маєш до наступного стартувати. Добре? Ось там він, будь ласка, повертайся обличчям.
Готовий? Оп! Стой! Стой!
Стоп, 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 стоп. На старт. Готовий? Оп! Давай, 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 трошки швидше, трошки швидше орієнтуйся.
Швидше, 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 швидше.
Добре.
Молодець.
Три, давай, швидше, швидше.
Шукай, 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 швидше.
Чотири, останній, останній, шукай, шукай раніше.
Останній.
Дуже довго. 0,91. Готовий? Оп!
Лев, готуєшся.
Давай, давай, не зупиняйся, не зупиняйся, шукай. По ходу, як біжиш, максимально швидко шукай. Добре, останній, останній. Добре. 15,98. Льова на старт. Готовий? Оп!
Швидше.
Добре, добре, Лев, молодець. Два. Добре, три.
Відійди, відійди, Славік.
Чотири.
Останній шукай.
Останній, Лев. Останній. Добре. 15,44. Готовий? Оп!
Дуденчук, готуйся.
Молодець, молодець, ще, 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 супер.
Шукай, шукай, добре, добре, ще, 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 ще. Останній.
Добре, добре, 4, останній, останній, шукай раніше.
Ще, ще, ще.
Добре, молодець.
Пробігай останній.
15-10. Дуденчук.
Козак Ярослав, готуйся.
Готовий? Стоп, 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 стоп. Я запитав, готовий? Ти скажеш так, я скажу, оп, ти підеш. Готовий? Оп! Стоп, на старт, на старт, назад. Готовий? Оп!
Тимофеєв, Калітка.
Називай. Слухаємо, кого називай.
3, 3, 4. Останній.
Молодець.
Добре. 18, 12.
Давай, не засмучуй.
Так, готовий? Почекай.
Плащовий, готуєшся.
Почекай, почекай. Готовий? Оп! 4.
Пробігай.
Добре. Готовий? Оп!
Крикун, готуйся.
Ще, швидше, швидше, швидше. Добавляй, добавляй.
Добре, ще двічі. Добре, останній.
Останній. Максимум.
Добре. 16, 18. Готовий? Оп!
Зардак, готуйся.
Швидше, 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 швидше. Ще, ще, останній, максимум, пробігай.
Останній.
Добре.
Добре. 15, 07. Давай на старт.
Овчарук, готуєшся.
Готовий? Оп! Давай, давай, давай.
Добре.
4, останній. Останній. Добре. 15, 78.
Давай, Богдан. Доленчук, готуйся.
Готовий? Оп!
Нічого, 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 далі, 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 молодець.
2, добре, добре. Шукай, шукай відразу.
Молодець.
Тільки відриваєтесь від планки, вправо-вліво, знайшли і рухаєтесь далі.
Останній, останній, шукай. Максимум.
Добре.